В даному прикладі потрібно спростити вираз. Бачимо два раціональні дроби і ділення. Ділення означає множення першого дробу на дріб, обернений до другого. Тобто другий дріб нам треба буде перевернути. Щоб не робити зайві операції, давайте ще повиносимо спільні множники із чисельника першого дробу, а другий дріб перевертаємо. І слід зразу зауважити, що чисельник другого дробу можна скрутити за формулою квадрат різниці, і отримаємо за формулою квадрат різниці буде m мінус n у квадраті. Пам'ятаємо, нагадаю зараз формулу різниці, квадрат різниці. На нашому прикладі m мінус n у квадраті дорівнює квадрат першого доданку мінус подвоєний добуток першого на другий плюс квадрат другого доданку. Бачимо, що цей тричлен і наш чисельник другого дробу ідентичний вираз, і за формулою квадрату різниці це буде m мінус n. Зрозуміло. Тепер ми все це акуратно, акуратно запишемо. Отже, перший дріб в чисельник вино, в чисельнику виносимо спільний множник m за дужки, в дужках залишиться m мінус n. Поділити m квадрат переписали без змін, перевертаємо другий дріб, ставимо знак множення, помножити. Mn переписали без змін, а тут ми говорили за формулою, буде квадрат різниці m мінус n у квадраті. Дорівнює. Бачимо, що m мінус n ще можна, що квадрат означає m мінус n помножити на m мінус n, це те саме, можна і так записати. І можна скоротити на один із них, m мінус n. M скорочуємо із одним множником з цього виразу і отримуємо. Ага, і ще ось це m можна скоротити з ось цим m. Взагалі чудово отримаємо n в чисельнику і в знаменнику m мінус n. Кінець.